Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх і ім'я Твоє призиваєм, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялись, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, вічний Царю всякого сотворіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости гріхи, які вчинив я в цей день. Ділом, словом і думкою очисти, Господи, грішну мою душу від всякої скверни тіла й духу. І дай мені, Господи, всю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні мого життя і перемагав усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок, від недобрих бажань, що осквернюють мене, і від похотей лукавих, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вседержителю, Слово Отчеє, Всесвятий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай нас, дітей Твоїх, але завжди з нами перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб сатана спокушав нас, бо є в нас насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний Цару, Царю святий Ісусе Христе, охорони нас, коли ми спатимемо тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учеників. Подай, Господи, мені недостойному рабу Твоєму спасіння Твоє і просвіти розум мій світлом розуміння святої Євангелії Твоєї, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого. Тіло моє Твоїм смиренням охорони і Твоїми страстями безвинними думку. Охорони слушний час, підведи нас від сну на славослів'я Твоє. Бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і пресвятим благим животворчим Твоїм Духом на віки віків. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, змилосердись і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти і прости мені, недостойному все, чим я зрішив перед Тобою сьогодні, як людина, а навіть і гірше, як людина, але гірше скотини всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість, або через недобру науку, або зухвальство, або зневіру. Може, ім'ям Твоїм я клявся, або ганьбив його в своїх думках. Може, кому довіря... докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівлявся, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помишляв, або об'їдався чи опивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього свого, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого й забув, бо все оце іще більше я вчинив, помилуй мене, творче мій і владико, лінивого і негідного раба Твого, й вибач, відпусти, прости мені, як благий і людинолюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я блудний грішний. І окаяний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю пречесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий, безсмертний Царю, щедрий і людинолюбний Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння, і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця дня цього довів, направляючи до покірності спасіння мою душу. Будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що осквернилась безліччю гріхів. І відкинь від мене помисел лукавий, видимий цього світу. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої, вчинені перед тобою в цей день словом, чи ділом, свідомо, чи несвідомо, чи думкою, чи всіма нашими почуттями. Ти сам, покриваючи, охорони нас від всякого ворожого нападу, захищаючи божественною Твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою душу стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого. Коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном спокійним, неосужденним, і охорони думки раба Твого від мрій і стурбованості. Віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислення очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру, охоронителя і наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, ставши з моєї постелі, я приніс би тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене.
Грішного й убогого раба Твого даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого. Віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе й прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним захист, і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє людинолюбство, не перестає молитись за нас, її заступництвом і чесного Хреста знамення, і всіх святих Твоїх заради, збережи мою убогу душу, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший повіки. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому ми зрішили сьогодні, словом, ділом чи думкою, Ти як благий і людинолюбний прости, мирний, безтурботний сон даруй, ангела Твого охоронителя пошли, що він покривав і охороняв від усякого зла. Бо Ти охоронець душ і тіл наших, Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваєм, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі й тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті. Припини пристрасне бажання сердець, погаси полум'я тілесного збудження, і подай нам цнотливо пожити в слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутись нам обіцяного Твого блага. Бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом, чи думкою, словом, чи ділом зрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухості і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, я як людина зрішив, Ти ж як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи немічі моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на неміч мою, щоб я прославляв Твоє святе ім'я. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя і подай кінець благий. Господи Боже мій, хоч я нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого, в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залиши мене Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози пам'ятати про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, від усього шкідливого для мене, Господи. Твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім. Бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї і безплотних Твоїх ангелів, а також пророків, предтечі Хрестителя Твого, благоволи за молитвами апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, молитвами їхніми визволи нас від теперішніх нападів бісівських, о Господи мій, і творче, що не бажаєш смерти грішника, але чекаєш його навернення і життя. Дай навернення і мені окаянному недостойному. Забери мене із пащі згубного змія, що хоче пожерти мене, і звести до пекла заживо. О Господи мій, утіхо моя, що мене ради окаяного зодягнувся в тлінну плоть, врятуй мене від нечестя, нещастя і подай утіху душі моїй окаянній. Прищепи моєму серцю виконувати Твої повеління, залишити злі діла і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господи, я уповаю, спаси мене, до Тебе, пречиста Божа Мати. Я припадаю і молюся, Ти знаєш, Цариця, як я безперестанно согрішаю і прогнівляю Сина Твого й Бога мого. І хоч багато разу каюся, але неправедним виявляюсь перед Богом і знову зі страхом каюсь. І відразу знову те саме роблю, невже, Господи, уразить мене Господь, знаючи про те, владичице моя Богородице, що я цілком гидуюсь злими моїми ділами і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю, пречиста цариця, чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, те роблю. Не допускай, пречиста, виконувати злі мої, злі моїй волі, але нехай буде воля Сина Твого й Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого й Бога мого, якому належить всяка слава, честь і поклоніння, З безпочатковим Його Отцем, Пресвятим благим і животворчим Його Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, блага Мати Пречиста, преблагословенна Богородице Маріє, милій Сина Твого й Бога нашого, вели на мою грішну душу і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна, амінь. Ангеле Христів, охоронителю мій святий, покровителю <clears throat> душі і тіла мого, все мені прости, чим я зрішив сьогодні від усякої спокуси. Мого ворога, супротивника, звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молись за мене, грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого, Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможній і ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносим Тобі, раби Твої, Богородице, але Ти, що маєш державу непереможну, від усяких нас бід визволи, що до Тебе взивали. Радуйся, невісто неневісна, преславна преснодіво Мати Христа Бога, Бога, принеси нашу молитву Сину Твоєму й Богу нашому, що Він спас через Тебе душі наші. Все уповання моє на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї помочі і Твого захисту, бо на Тебе уповає душа моя. І помилуй мене, уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій, Дух Святий, Тройце свята, слава Тобі, достойно є і це є істина славити Тебе, Богородицю, присноблажену і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, помилуй нас. Амінь.